Доброго дня, друзі! Ми раді вітати вас на нашому каналі. Зараз ми, як обіцяли в нашому попередньому відео, запустимо два інверторних генератора через блок паралельного підключення і спробуємо навантажити його за допомогою теплової пушки. Тобто завдання в нас перевірити, чи зможемо ми отримати за допомогою блоку паралельного підключення приблизно десь два-два і чотири кіловати. Отже, запускаємо генератори. Генератори інверторного типу завжди старайтесь запускати на, при включеному екорежимі. Це полегшує запуск двигуна і швидше стабілізуються обороти. Так, запускаємо. Спочатку перший. Так, перевели е, в нормальний режим. Е, далі підключаємо блок паралельного живлення. І поїхали. Запускаємо вентилятор. Вентилятор запустився, підключаємо перший тен. Як бачимо, при нагріванні е, теплова пушка е, нагрілася і е, споживання зменшилось. Тобто зараз буде приблизно зупиниться на дев'ятсот сімдесят — дев'ятсот сімдесят п'ять. От зупинилось. Так. Е, підключаємо другий тен, дивимося, що у нас буде. двісті, дві триста. Все, відключився генератор.
Запускаємо.
Так, друзі, які висновки можна зробити? Е, За допомогою блоку паралельного живлення нам вдалося отримати е, сумарну потужність майже два і чотири кіловати. Е, Але, на жаль, як ми бачимо, теплова гармата при нагріванні двох тенів е, споживає набагато більше, і на, при потужності два і чотири генератори відключаються. Але своє завдання, як генератори, так і блок паралельного живлення, я вважаю, виконали. Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, е, задавайте питання. Ми завжди раді вам на все відповісти, на всі ваші питання. До нових зустрічей на нашому каналі.